Це наслідки атаки ворожого шахеда на житловий будинок у ніч на 27 січня. БПЛА буквально зніс три верхніх поверхи, залишивши мешканців цих квартир без житла. Анна Григорівна дивом залишилася живою. Пенсіонерка мешкає на п'ятому поверсі, та основний удар на себе прийняла квартира сусідів поверхом вище.
Все полетело, стекла, балкон.
Все полетіло, вікна, балкон, не знала, за що хапатися.
Ну, не знала, что за что хвататься.
Документи схопила і вискочила з квартири.
Документы схватила и выскочила.
Там зараз зять мій в квартирі, говорить, води по коліно.
Одна.
Загалом квартира стала непридатною для проживання.
Ну, а сейчас, конечно, там зять у меня вышел, говорит, по колено вода.
Ось так, накопичувала все життя, а до старості дожила і залишилася ні з чим.
В общем, в квартире все уже.
В результаті атаки в будинку виникла пожежа. Вогонь погасили оперативно. В одній із зруйнованих квартир власник був на роботі, поверхом вище взагалі ніхто не жив, а тому, на щастя, обійшлося без жертв. Окрім дев'ятиповерхівки, куди влучив безпілотник, було пошкоджено ще 5 багатоквартирних будинків.
Повилітали всі вікна і залишки скла поврізалися в м'яку меблі. Ну, ця родина була на кухні, Бог відвів. Весь удар вибуху на той стояк, де балкон.
Будинок Тетяниної мами по сусідству з тим, куди учора поцілив ворожий шахед.
Слава Богу, що маму я забрала до себе, я живу на посілці. А так сусіди там переляк страшний, каже, вікна попадали. І у нас вибито на кухні вікно.
Вранці у штабі Ганна Петрівна.
Лежала, бо світу ж не було. Лежу, ну як шарахнуло, вроді в хаті. Ми ж третій під'їзд від того. Отак одіяло. А тоді схватилася, іконка на вікні стояла. Я й не бачила, що вікна полетіли. Схватила, струсюся. А діти як прийшли, кажуть, та в тебе ж вікна повилітали. Ну це ще чепуха проти того, що в людей. Горіло страшне, а що там, я ж не знаю. Так палахкотіло. Людей море, і скорі, все. Ночувала в дітей. Ага. Мене забрали, бо холодно ж у хаті.
На місце направлено мобільний офіс ЦНАПу.
Люди звертаються, в людей горе, багато пошкодженого майна, багато люди, які старшого віку, які самі не можуть Ну, справитися з цією бідою, тому ми чим можемо, тим допомагаємо. Працюємо в контакті з Центром адміністративних послуг «Віза», тут фахівці працюють.
Ми задіяли наш терцентр, машина-господарочка, для того, щоб евакуювати людей з місця подій. Місто виділило з матрезерву матеріали для усунення отворів та зашиття вікон. Зараз тут три бригади кваліфікованих працівників з вишкою працюють. Також з нами працюють волонтери, хлопці і дівчата молоді з нашого району, які викликались допомагати мешканцям.
З першого дня війни їздимо на прильоти, допомагаємо людям. Ось ми створили групу швидкого реагування. У нас зібралося понад 20 людей. Ось, ну, взагалі фізична допомога. Якщо хтось не справляється, ми підходимо, одразу допомагаємо. Ось. Окремо хочу подякувати громадську організацію хлопців-вікінгів, які вчора приїхали дуже здалеку, та нам ми пліч-о-пліч друг другу вчора допомагали.
Зараз надається допомога у вигляді ОСБ, брезента пластикового з люверсами вогнезахисного, прозорої пластикової плівки. Також надається непродовольча група товарів, мається на увазі це ковдра, подушка, постільна білизна та набори посуду. Також надається соціальний супровід та працюють на місці влучання психологи.
Галині Михайлівні 89. Жінка мешкає на 9-му поверсі під'їзду будинку, куди влучив шахед. Тепер вона у Тернівському терцентрі. Ділиться пережитим.
Почула якийсь сильний гуркіт. Очі розплющую, на будинок летить щось блискуче, іскри. Я одразу затремтіла. Встала з ліжка, до вікна. Дивлюся, там уже люди біжать з ліхтарями. А з шостого поверху палає балкон. Чекаю на сина. Син у Києві. Їде вже.
Внаслідок нічної ворожої атаки 29 січня у Довгинцівському районі руйнувань зазнали житлові будинки та кілька об'єктів бізнесу.
В чотирьох будинках вибиті вікна порядка 50 штук. Люди продовжують йти, працюють комісії по пошкодженим квартирам. Видаємо від міста плівку, ОСБ, саморізи і всю допомогу, яку необхідно.
На ранок у будинках, розташованих поблизу епіцентру удару, асфальт усіяний склом. У багатоповерхівках вибиті віконні рами та понівечені балкони.
Наша квартира, стекло вибито в балконі. А інші квартири, там уже і в квартирі, і в вікна, і в під'їзді.
Приліт зовсім близько. Дякуючи Богу, нас не було вдома. І головне, що я розумію, житло, шкода, але головне, що всі, всі живі.
Зараз скло саме таке прибираємо, щоб на голову не попадало. А там буде видно, як і що.
Ну, як кажуть, будемо живі, не помремо.
Надвечір 29 січня нова атака безпілотників і знову удари у різних районах міста.
Була у магазині, спочатку летів дрон, пішов на зниження, і зразу такий гучний вибух, пішов чорний дим. Спочатку думали, що прилетіло ближче, але по факту дуже близько.
Приліт був у жилий будинок, багато повреждень інфраструктури. На даний момент є інформація, що у будинку була пожила жіночка, і вона ще там, її ще достають.
Згодом Олександр Вілкул повідомив, літня жінка загинула під завалами будинку.
Дуже жаль, що так произошло, бо в неї вона сама не звідси, з Краматорська, і начебто тільки недавно сюди приїхала, і що так сталося.
Це не перша трагедія в родині переселенців. Онук загиблої жінки Олександр служив оперуповноваженим. 2 роки тому життя 30-річного чоловіка забрав ракетний удар по Криворізькому управлінню поліції. Ще одне місце влучань БПЛА – теж приватний сектор. На місці удару команда громадської організації «Вікінг».
Провели осмотр території. Зараз будемо допомагати людям ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу, тому що є багато зруйнованих будинків, то будемо допомагати.
Взрыв сильний був, поняли, що десь рядом. Ми кожен день боїмося десь б'ють. Утром сьогодні били, я проснулася в 6 часов, ударили.
Чула, як збивають шахеда, ну, збивають, і потім такий огняний шар, і вікна в мене вилетіло, посипалося все. Ну, коротше, вийшли сюди, тут вже газова приїхала, ну, газовщики приїхали, поліція вже була. Осколки у нас на дорогі там валяються з шахеда.
Дивом пощастило пану Миколі. Прикутий до ліжка чоловік врятувався від пошкоджень, розповіли його родичі.
Під час вибуху за 25 кілометрів звідси, це Широківський бивший район, в селі, ми там живемо. Я почув, що десь в 4-й годині, начало п'ятого, наче щось бахнуло. Ну і так собі нічого. А тут у нас моєї супруги брат, і він сам в домі лежить. Йому пощастило, він же ж лежачий і вкритий теплим одіялом. І стекла на нього посипалися, ватне одіяло, нічого, він, слава Богу, не постраждав.
Юлія Вітряк, Ігор Кононенко, Вікторія Добровольська, Дар'я Миронюк, Дар'я Юськова. Постфактум.